Слава Ісусу Христу, кавалерочка! Всім доброго раночку. Скажу вам, кавалерка, тако, ми в Східниці є. Тут дуже гарно, будиночок дуже гарний. Тут така, кавалерка, тишина, що тут просто тако хочеться на терасі сидіти, ні їсти не хочу, нічого. Тако просто дивлюся на ті ялинки, на гори, на ті будинки, ну дуже гарно. Ну, та, кавалерка, є один мінус, тому що тут дуже холодно. Сьогодні взагалі холодно. Ну, але <clears throat> ми погоду не вибираємо, яка є, така є. А того, щоб ви розуміли, з 7 ранку вже почалося того гудіння, бо тут ще не закінчена ця база. Тут її ще роблять, але вже приймають гостей тут. Ну, тут дуже класно, кавалерка, хто би хотів собі сюди приїхати, напишіть в приват, ми дамо вам координати, тому що в інстаграмі сторінки немає, то Віталіка знайомі тут були. Ми один раз тут побували, тут дуже, дуже гарно, я ще до Віталіка кажу, треба обов'язково сюди поїхати. Ну і приїхали сюди трошки відпочити, але ненадовго. Так що, кавалерка, де би ви не були, де би я не була, ну, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, зробити всі водні процедури і всі разом беріться до роботи. Не можу репетувати, бо тут всі будинки зайняті, знаєте. І люди вже ходять з самого ранку, знаєте, хто воду йде пити, хто вже їсти йде. Одним словом, ми тут не одні, кавалерка. Так що репетувати не можу. І скажу вам, кавалерка, тако, вчора, позавчора в мене виник з банком, ота, що я вам розказувала, ситуація. Вчора цілий день я не могла їм того пробачити. Але як не крути, зняли з мене ті гроші, я з ними вчора довго сварилася. Так мені обідно, що вчора плакала, кавалерка, говорю так, як є. Не люблю, коли мої забирають. Знаєте, не люблю я чиєсь забрати і не люблю, коли мої забирають. Ну, але вже як є, сказали, що будуть якась там перевірка, і може мені ще їх вернуть назад. Ну, подивимося, вернуть чи не вернуть, хоч я вже сумніваюся, знаєте, <clears throat> віддала і бувайте здорові. Так що, кавалерочка, йдемо зараз в душ, дотріпуємося і потім покажемо, яка тут красота. Ну, тут реально дуже гарно, кавалерка, просто дуже гарно. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Ну, а ми, знаєте, встали, але ще сі не стріпали. Так вам по правді говорю, так як є. Але, знаєте, є один плюс, що дуже скоро не вставали, що могла собі, то в мене така рідкість, що збудилася і на ліжку валялася ще годину. От навіть не хотіла ні вставати, ні нічого. А той телефон навіть брати не хочу, бо зараз знову банк позвонить і буде мені щось там розказувати. Знаєте, вони так люблять розказувати, але вчора трохи я їм розказувала. Я вчора так просто на мене телефон вчора був червоний. Ну, але вже як є. Так що допиваю кавусю, йду митися, йду стріпуватися, одним словом.
Бачу, орел. Орел. Дуже класно.
Бляха, тут дуже гарно. Що днем, що ввечері, тут що дома.
Тут взагалі.
Поки що ви мені мішаєте музику послухати.
Нічого, мішайте, ми відпочиваємо. Це називається отако проводити відпочинок. Релаксувати, але тут дуже гарно. І далеко їхати не треба, просто заїхати в Східницю. Ну, якщо чесно, то я перший раз взагалі в Східниці, щоб я отако відпочивала. Перший єдиний раз. Але дуже класно, кавалерка. Тільки є один мінус. Набрали яєць, думали, їх будемо смажити на сніданок. А виявляється, смакоту, так?
Та які яйця, я вам зараз приготую щось.
Я вже бачила в тому ящику, я вже то бачила.
Буде щось смачне. Та. Та, я то зараз зроблю.
Я вже і прочитала. Бач, який ти уважний.
Та.
Я один раз сказала в Сільпо, що я би їх їла.
Угу.
Ти тут раз, два оформив.
Ну та-та.
І один мінус, що тут нема на мангалі.
Зараз на мангалі то приготую. Та.
Сергій готував їх на вогні, а на мангалі.
А я на мангалі, і то такі, що закривати, бляха, зараз. Зараз буде. І грінки там будуть, там все буде.
Так що зараз будемо. І грінки будуть?
Так.
Зараз будемо снідати. Але тут дуже гарно, кавалерка. Подивіться, який будинок.
Угу.
Я от тільки не можу зрозуміти, як його здають. Ну, типу, цілий чи я не можу.
Ні, ні, там будуть номера.
Ага.
Один номер, другий, так само і зверху. Один, два, три, і там один, два.
Ну, а наш, бачите, має отако, ходіть сюди. А наш має отак. Один номер такий. Верх і низ. Ні, ну тут я чомусь подумала, що тут плита є. Тут плити нема, кавалерка. Але тут дуже гарно. Наверху то взагалі спальня шикарна. Ну, але почувайте. Йдемо їсти готувати, так? Я вже
Що ти знайшла?
білий гриб.
Ні. Ти думаєш, що білий гриб? Я думаю, то поганка якась, ні?
Ой, точно. <laughs> А так виглядало, як білий.
Угу.
Правда? Ти знаєш, тут, значить, є гриби, Віталій.
Та?
Ага. Таке. Я так гриби люблю збирати. Я їсти їх не люблю. А от збирати я дуже їх люблю.
Ну, та збирати. Угу.
Може подивитися?
<laughs> Та то треба, то підемо в ліс.
Що, що?
Підемо в ліс.
Ага, тут кажуть, лисиці є.
Ну.
Та де я в ліс піду там, де лисиці є? Ти що? Лисиця кусає, ти знаєш, то біда.
Угу.
А знаєш, що такі гриби є баранячі ріжки, чи як їх, вони такі смачні є.
Угу. Ну.
Я би взагалі лисички хотіла гриби.
Та, лисички смішні.
Лисички дуже, правда, смачні?
Угу.
Але гарно. Ну, іду, може, гриби якісь назбирати.
Та все, та йдемо, що ти тут далі шукаєш?
Що, що?
Що ти тут далі шукаєш? Йдемо.
Та я дуже люблю гриби. Ну, та йдемо, ну. Читаю, кавалерка, ваші коментарі, а ви всі хочете посилання на цю локацію. Я вам скажу тако, в інстаграмі їх немає. Але хто пише в приват, то ми даємо номер телефону власника цього котеджу. Так? То його.
Тут <clears throat> як, вони ще доробляють все. Ну, тут є деякі номера, які готові вже.
Так, тут
І ми от туди заїжджаємо. А є ще багато просто недороблено, але вони в процесі доробляють. І я думаю, що ближайшим часом все буде відкрито. Тому кому треба, той.
Читаю коментарі: дайте локацію, дайте локацію, дайте посилання. Я думаю, таке посилання, то тут посилання нема, але я вам пишу номер.
Та ми знайшли через знайомих знайомих і ми взагалі перший раз сюди приїхали, ми просто в чан приїхали.
Так, вони тут були і реально дуже.
І вже потім в процесі ми вже.
Так. Тут тако, кавалерка, додатково є, що можна скористатися сауна, хамам і чан.
Чан, так.
І є отой такий мангал, можна посмажити собі.
Угу.
Ну тут дуже гарно.
Альтанка є, і територія взагалі гарна.
Альтанка. Тут, якщо чесно, то тако би от хочеться цілий час отако сидіти і просто дихати і милуватися цією красотою.
Угу.
Ну тут просто дуже-дуже гарно. Ну, але є один мінус, сіли, дивлюся на ті яйця і думаю, курва, на чому ті яйця посмажити?
Та що, та я йду готувати, я пішов.
На чому ті яйця посмажити?
Та добре, все.
Ну на чому? Добре, що я ще бульби не брала, того, я хотіла все взяти. Та я хотіла бульбу брати, а потім я собі так, але я собі згадувала, коли ми ходили, нам показували ці номера, мені здавалося, що була плитка. Ну, хоча б такі дві камфорки, тут треба просто того. Треба говорити їм, щоб вони щось таке придумали, бо якщо приїхали, наприклад, на 3-4 дні, то бред ходити десь там їсти. Ну, що я неправду говорю? Ну, принаймні яйця всмажити, щоб отако. Але тут і діти є. Тут так, знаєте, досить гарно. Головне, щоб я не рипіла, розумієте, кавалерка, би тут мене не чули, що я риплю, як не знаю. Що я вчора так тут рипіла, як не знати, що, кавалерка. Так мені вчора нерви з'їв той банк, що я вам передати не можу. Я просто вчора рипіла, плакала, рипіла, плакала. Не можу. Та все, не повертаємося до того, то далі буде 3 дні про те, що я виясняла. А вже коли виясню, вже тоді, кавалерка, вам розкажу. То вони якось сказали, що вони мене якісь дра... Ой, я навіть не пам'ятаю, що вони мені там розказували. Не пам'ятаю.